Добрий вечір, шановні хмельничани, дорогі виборці. Перед вами я, Янчук Микола Андрійович, кандидат в народні депутати від політичної партії «УДАР» Віталія Кличка, Український демократичний альянс за реформи по 187-му виборчому округу міста Хмельницького. Я лікар за фахом. На протязі 20 років очолював і розвивав проктологічну службу Хмельницької обласної лікарні. 5 років очолював управління охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації. Зараз працюю лікарем-проктологом в обласній лікарні. Заслужений лікар України, маю двоє дорослих дітей і двоє онуків. Вибори – це відповідально і це надзвичайно важливо. Сьогоднішні вибори – це не тільки вибори депутатів до Верховної Ради України. За цими результатами цих виборів ми будемо визначати політичний курс країни на найближчий час і на подальшу перспективу. В цих виборах немає різнобарв'я і всіх кольорів райдуги. Тут є два кольори – чорне і біле, влада і опозиція. Як висловилась Олена Теліга, або, або. Ми можемо обрати два шляхи. Перший шлях – це законсервувати те, що є, і в 2015 році мати президента Віктора Януковича. Президента, який підписав Харківські угоди, який підписав мовний закон. І в мене немає жодного сумніву, що в 2013 році, після відмінення мораторію на ринок землі, він підпише закон про ринок землі. Тоді українці не будуть мати можливості купити цю землю і позбавляються життєвого простору на своїй, на не нашій землі. Це президент, який збереже цей уряд, який буде мати той парламент, який сьогодні маємо ми. Парламент, який становить олігархічно-бізнесовий клуб кнопкодавів, тушок і зрадників. Перед початком виборчої кампанії я ставив собі запитання і думав, яка кількість сьогоднішніх депутатів буде балотуватись до Верховної Ради, враховуючи той соціально-економічний стан, який сьогодні є. І думав, що їх буде небагато, але помилився. Сьогоднішня вся депутатська рать кинулась здобувати мандат депутатів. Будують мости, будують дороги, обдарюють людей продовольчими Подарунками, наборами, грішми, але не роблять одного – не звітують про те, що вони робили у Верховній Раді декілька скликань. Які результати їхньої діяльності? Ми їм можемо сьогодні поставити запитання. Чому в Україні не працює економіка? Чому не виробляються наші вітчизняні продукти, товари широкого вжитку, екологічно чисті продукти? Чому не створюються робочі місця? Чому погана медицина? Чому погана освіта? Чому не йдуть інвестиції з-за кордону в нашу економіку? Чому процвітає корупція? Чому люди наші потерпають від свавілля чиновників і їхньої некомпетентності? Чому не захищені вони в наших судах? Чому 70% наших молодих людей хочуть покинути цю країну? Чому 40% людей, які працюють, живуть за межею бідності? І цих чому можна поставити дуже багато. Але відповіді на ці питання ми не знайдемо. Причина одна, тому що в Україні склалась традиція закритої, підкилимної політики, яка передбачає популізм, за яким немає конкретних дій. Влада і депутатський мандат не стали мірилом відповідальності цих людей перед людьми. Вони стали засобом для захисту свого власного бізнесу, власного збагачення, влаштування комфортного свого життя, своїх близьких і своїх рідних. Але є інший шлях. Є шлях національного відродження, шлях демократії і європейського вектору розвитку. За 20 років в Україні сформувались групи і команди людей, які пропонують нову якість політики. Політики відвертої, політики прозорої, щирої і відповідальної. Сьогодні є альтернатива. Сьогодні в виборчому процесі бере участь нова політична сила Віталія Кличка, партія «УДАР». Це молоді амбітні люди, які об'єднані ідеєю змін, які хочуть запропонувати цій країні європейські цінності, які хочуть змінити ситуацію так, щоб все те, про що я говорив вище, в країні відбувалося. Щоб українці були гідними і достойними людьми в своїй країні.
Партія «УДАР» пропонує в своїй програмі 5 кроків, 5 ударів для того, щоб ці зміни відбулися. І першим із них – це зруйнувати підвалини корупції. Корупція – це те негативне явище, яке сьогодні роз'їдає країну зсередини, яке пустило метастази по всіх сферах суспільного і економічного життя, яке не дає розвиватися економіці, яке пригнічує людей і не дає їм можливості заробляти і жити достойним життям. Ми зробимо обов'язково це, ми знищимо корупцію. Другий крок, або вірніше удар, це встановити контроль людей над владою і над державою, запровадити механізми прямої народної дії. Народна законодавча ініціатива, вотум недовіри, народне вето. Це ті механізми, якими сьогодні користуються всі демократичні цивілізовані країни Європи і які живуть за цим принципом. Ми маємо змінити законодавство по виборах депутатів і приблизити депутатів до громадян. Ми маємо прийняти закон і впровадити механізми відозву депутатів, які не виправдали довіри людей, не виконують своїх обов'язків і зобов'язань. Ми маємо створити країну рівних можливостей, дати шанс кожному реалізувати себе в цій країні. І це стосується молоді. Молодь не йде на вибори, але без молоді Україна не має майбутнього. Ми маємо інвестувати в молодь. Ми маємо створити квоти робочих місць на державних підприємствах і в приватних підприємствах для того, щоб молоді люди могли працювати після завершення навчання в університетах. Ми маємо створити прозорі програми кредитування і допомоги, грантів для талановитої молоді, щоб вона могла навчатися за кордоном, пільгові кредити для придбання житла і таке інше. Ми маємо повернути владу громаді і реалізувати реальне місцеве самоврядування, децентралізувати бюджет. Кошти від податків на землю, на фізичних осіб, на майно і нерухомість, яке знаходиться в громаді, має залишатися на місці і використовуватись для вирішення цих проблем. І п'ятий удар – це провести реформи. Реформи не заради реформ, а заради людей. Реформи, які дадуть можливість приблизити життя наших українських людей до європейських стандартів.
І це ми зробимо. І це є нашим обов'язком. В Верховній Раді ми будемо діяти з опозиційними силами і разом приймати рішення. В своїй присязі при реєстрації кандидатом в народні депутати ми дали слово, що не будемо вступати в союзи з партією регіонів і її сателітами. Як кандидат по мажоритарному округу від міста Хмельницького я добре розумію ті проблеми, які стоять сьогодні перед нашим містом. Це добудова другої лінії Чернелівського водогону, це побудова сміттєпереробного заводу. Сьогоднішнє сміттєзвалище є екологічною і техногенною небезпекою для нашого міста. Це реконструкція котелень, які на 60% є зношеними. Це реконструкція каналізаційних мереж і очисних споруд. Це будівництво доріг, під'їздів до будинків. Це будівництво доріг до дачних масивів, де проживає значна кількість наших громадян. Це відкриття другої лікарні для міста Хмельницького на території мікрорайону Раково на приміщеннях бувшого ракетного шпиталю. Це будівництво поліклініки для обласної дитячої лікарні. Це переоснащення лікувальних закладів міста на сучасне технологічне обладнання, яке дасть можливість якісно діагностувати і лікувати хворих. Це будівництво спортивних майданчиків, стадіонів, басейнів за кошти місцевого бюджету для